Паводок продовжує захоплювати все нові російські регіони. Поки в Орську рахують збитки та викачують воду, в Кемеровській, Тюменській та Омській області не встигають лічити, скільки будинків вже по дах у воді. В Кургані товща води тисне на дамбу і загрожує змити все на своєму шляху. Про останні подробиці стихії у ворогів дізнаєтесь просто зараз. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ "Сейчас", а зараз детальніше. Нова хвиля повені почалася на півдні Кузбасу. Наприклад, селище Усть-Каберза знову відрізане від цивілізації через переливи на дорогах. Рівень води на річках Томь та Уса невпинно зростає. Клопоту додав нещодавній циклон, з яким прийшли дощі, що випали в половину місячної норми. Жодних повідомлень від МНС та губернатора Сергія Цивільова про паводок поки не надходило. Увечері 19 квітня адміністрація Таштагольського району лише закликала мешканців будинків на прибережній території подбати про збереження майна. Тим часом у Кургані у деяких місцях вода різко виходить з-під землі із внутрішньої сторони греблі. Причиною є зворотній стік із заплави по всій довжині верхів'їв річки. Тож через це жителів більше ніж 20 населених пунктів закликали покинути свої домівки. Особливо тих, хто проживає поблизу плотини. Поки що на все, що здатен російський МНС, це прогнозувати. Чиновники кажуть, що в Курганській області може затопити близько 62 міст та сіл та понад 4 тисяч будинків. Експерти вважають, що паводок Тобола у 2024 році поб'є рекорд історичного максимуму. Велика ймовірність підтоплення історичного центру Кургану. В місті без перестанку звучить тривога.
Им надо на работу, они им включают это, там у них дети маленькие. Это же не так вот прозвенело.
Плавають вже й в Тюменській області. 112 будинків у 13 населених пунктах затоплено. Режим надзвичайного стану через паводок ввели в регіоні 8 квітня, а через тиждень влада оголосила термінову евакуацію жителів Казанського та Ішимського районів. Проте стихія підбирається до інших населених пунктів регіону, наприклад, до 60-тисячного міста Ішим. Вода розливається за заплавою річки на очах. Стихія набирає силу за лічені години. Ряд селищ знеструмлено. Тільки на ранок рівень води в річці в місті піднявся на 60 сантиметрів. Рівень небезпечного явища настане тоді, коли вода підніметься ще на метр. Продовжує хлюпати в Томській області. Місцева ріка не дає просушитися 350 ділянкам. Не пройдеш по 5 дорогам в 3 муніципалітетах. Хоча станом на зараз рівень води в річках Томь та Об місцями то падає, то знову зростає. Схожа ситуація в Омській області. 50 будинків повністю занурені. Змито дорогу в Русо-Полянському районі. Жителі сіл зізнаються, що не бачили такої сильної повені понад 50 років. А уже усім знайомим Оренбурзі та Орську продовжуються роботи з ліквідації наслідків прориву греблі.
Південний округ Оренбурга та керуюча компанія задіяні у відкачування води з каналізаційних колекторів прибудинкової території та підвалів у житлових комплексах, у тому числі з гаражів, підвалів приватних будинків, а також багатоквартирних будівель. В Орську ж мешканці зібралися на суботник. Драять вулиці за їжу місцевий електорат Путіна. Вгадайте, куди поділися усі інші кошти, виділені на функціонал комунальних служб. Напишіть про це в коментарях. Налетіли білі мухи шаром в 9 мм, подекуди ще більше. Подвір'я та машини замело. На дорогах ожеледиця. Сніжитиме як мінімум ще до вечора. В північній столиці температура становить мінус 3 градуси за Цельсієм. Цей холодний циклон від завтра відійде на північ, тож пітерцям стане тепліше. Але попри короткочасне повернення зими в ці краї, це абсолютно не завадить культурному серцю РФ запустити фонтани в Петергофі. Не дуже пасує до такої погоди, але такі вони сурові краєвиди Пітера. Ще більш суровіші, коли побачиш, як мегаполіс застопорився у заторах. Місто червоніє від дев'ятибальних автомобільних тягнучок. В свою чергу ціни на таксі зросли до захмарних. А чи не затопить місцева Нева Пітер після таких снігопадів? Ваші ставки, глядачі, очікуємо на них в коментарях. А про прогнози, чи витримає дамба в Кургані, ми розповідали раніше, тож чи очікує це місто цунамі з водою, варто не перемикатись, аби дізнатися.
Потоп накриває Росію ще сильніше. Прилив води б'є всі можливі історичні рекорди. Щойно зведені дамби не витримують, рідина накриває цілі поселення, а люди намагаються втекти із водної пастки. Аби розібратися у ситуації, в епіцентр паводку викликали комісію. Невже винних за катастрофу нарешті покарають? Це питання обговоримо тут і зараз. Підпишіться на канал "Сейчас" і до справи. Російський Курган продовжує йти під воду. Там наразі одна із найскладніших ситуацій. Рівень води у річці Тобол вже перевищив історичний максимум 1994 року. За ніч він збільшився до 1008 сантиметрів. Правобережна частина міста, за словами місцевого губернатора, де розташовано кілька мікрорайонів та дачі, цілком підтоплена або ж затоплена. Станом на 19 квітня намочило понад 2000 житлових будинків та 3380 дачних поселень. Вода почала підходити навіть до багатоповерхівок. Ситуацію накаляє квола гребля. Місцева перепона не витримує натиску рідини та вже почала протікати. У місті постійно виє сирена, людей терміново просять евакуюватися.
Однак виїжджати з рідних домівок готові не всі. Містяни до останнього сидять у затоплених помешканнях, бо не хочуть покидати майно і тварин. Рятувальники привозять їм передачки з їжею, ліками та необхідними речами.
Нету дома. У нас все, что есть.
У вас зато две дочки есть, которые вас ждут там на берегу.
А они на съемных квартирах живут.
Так все равно переживают, какая разница?
Одна-то тут вот жила, вот здесь, вот в этой комнате.
ПВР есть.
Нет, у нас еще собаки, куда же их? Три собаки, три кошки.
Дає слабину та сама дамба, котра буквально днями була зведена екстреними службами за допомогою тамтешніх жителів. Ділянку набережної у центрі Кургану також затопило. Але сподіватися на милість природної сили росіянам не варто. В найближчу добу в місцевій водоймі продовжиться підйом рівня води. Його зростання також очікується в Білозерському та Кетівському муніципальних округах від 25 до 110 сантиметрів. Про це повідомив регіональний главк МНС. Природні катаклізми як лакмусовий папірець. Кілька днів тому надзвичайники показували, як рятували котиків та собачок, але непостановочна реальність у сусідній країні інакша. Локальні групи Курганщини опублікували емоційне відео із мешканки із зони підтоплення. Псів прив'язали та кинули просто серед великої води. Місцеві добровольці та волонтери намагаються самі рятувати покинутих тварин, де це ще можливо. Давайте побачимо без коментарів.
КМЗ 3. Воют и лают собаки. У всех, у кого такое сердце, я хочу спросить, как вы потом будете жить? Вы их там оставили на верную смерть. Что вы делаете? Вы разве люди?
Тож, яке рішення має російська верхівка? У будь-якій незрозумілій ситуації молитися. Хоча це метод недієвий, перевірено досвідом Курганської області. Облітали цей регіон із молитвами попи ще 11 квітня. Яка нині обстановка, ми вже обговорили. Але тепер естафету перейняли тюменські священники. Як то кажуть, життя нічому не вчить. Річкою Ішим так само інтенсивно рухається велика вода. Вона піднялася на понад 3 метри за добу. Місцевий губернатор Олександр Мор написав у своєму телеграм-каналі, що вода стрімко прибуває. 6 населених пунктів області повністю відрізані від суші. Наразі ізольовані села Рогозіна та Орлівка в Ішимському районі, село Назарове в Арбатському районі, село Жигулі та село Тюлішов-Бір та село Малі Ярки у Казанському районі. Однак пік повені очікується завтра. Тут так само організовують евакуацію, але коли прийде стихія, буде запізно, попереджає влада.
Тим часом в Оренбург, який затопило одним із перших, направили урядову комісію з метою підвищення рівня координації та контролю за виконанням заходів щодо ліквідації наслідків паводків. Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на власні анонімні джерела. Комісія працюватиме у регіоні з 22 по 24 квітня. То невже фахівці нарешті виявлять профнепридатність глави МНС РФ Куренкова та решти його підлеглих, які показали провальну роботу під час паводку? Навряд. Схоже на те, що чиновник збереже свою посаду на найближчі 2-3 роки. Про це повідомляють інсайдери видання «Бріф». Незважаючи на неналагоджену і не завжди ефективну роботу відомства в умовах надзвичайних ситуацій, що ми всі яскраво побачили в історії з весняними паводками в регіонах Росії, вирішено дати міністру шанс попрацювати ще деякий час.